Ну що ж, вітаю! Сьогодні ми будемо розбирати, довіряти, не довіряти цій людині, загаданій людині. Перша, друга і ось третя позиція. Я так просто некрасиво виставила ракурс, ну то вже таке. Так, перша, друга, третя позиція, вибирайте, і ми погнали. Перша позиція, в які наміри цієї людини стосовно вас. Чітко прояснити якусь ситуацію. Це може бути чітко, а ну ще раз, додатково. Тут, можливо, взагалі якісь кардинальні, чи то конфлікт такий, що може кардинально щось, чи то очиститися. Чітко зрозуміти да-да, ні-ні, чітко зрозуміти, чи ми оновлюємося. Тобто тут буде певна, певне оновлення, тільки людина ще не зрозуміє, не розуміє, чи це в результаті буде все хорошо, чи це в результаті буде все погано. Тобто ось такі наміри чітко вияснити, що да, що ні, що з нами, що не з нами. Тому що поки що не зрозуміла якась така тягучка, жвачка тягнеться туди, то ні, то ти скажи мені чітко. Наміри це було так, якщо ви будете довіряти цій людині, що ви в результаті отримаєте? Тут буде історія про те, що, ем, м'яко кажучи, це вам буде, буде добрим, позитивним результатом ви отримуєте в результаті, якщо будете готові до такої спільної, сумісної роботи. Тому що вас буде все влаштовувати, у вас буде все хорошо, просто якщо ви будете готові до того, що все потрібно робити разом. Ось тоді, да, якщо ви їй не будете довіряти, якщо ви не будете довіряти цій людині, так би мовити, закриватися, то знову ж таки, вам буде трішки боляче, дискомфортно якось оце від неї закриватися, вас буде рубати, у вас буде, можливо, якась така емоційна нестабільна атмосфера, і ви начебто будете йти по своєму плану заробітку, тому що тут пентаклі, тільки в результаті м- М'яко кажучи, буде маленький прибуток. Який це буде прибуток? Це буде мізерний якийсь прибуток, якого буде хватати просто на прожиття. Або в результаті цього напрямку, де ви от відокремились від цієї людини, ви якось підете більше в свою якусь таку самотню історію, будете багато чого думати, аналізувати, розбиратися, і якісь такі мінімальні фінансові приколи у вас будуть. Порада вам. Угу. Порада вам все ж таки піти обговорити ось цю всю ситуацію, в деяких моментах щось сказати, щось зробити, щоб звернули люди. Тобто, або ви ось такий класний мачо-мен, або така класна шикарна жінка, пропонуєте певну розмову, пропонуєте певну, певний варіант подій, або, ну, м'яко кажучи, певну розмову, тому що потім у вас має так би, така порада все заново почати, все трішки обнулити, скоригувати ось цю незрозумілу конфліктну ситуацію і потім почати все заново. Все заново з цією людиною чи окремо. Якщо це любовна історія, то з цією людиною. Якщо це не любовна історія, то трішки можливо розвернутися, тому що, е, хоча тут, знову ж таки, тут можна трактувати по-різному. І ще раз пораду, щоб ви зрозуміли, з цією людиною чи ні. Тут буде іде історія про те, що вам потрібно подивитися правді в очі своїм страхам і більше розбиратися з цими страхами. І тоді ви чітко зрозумієте, що для вас от ваша історія, що для вас не ваша історія, хто з вами, хто не з вами. Тут ключовий момент йти туди, куди страшно. І розбиратися з цим не з людиною, скільки там конфліктувати, а розібратися, потім сказати отак, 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 можливо туди, можливо сюди. Я прийшов до таких-то висновків, давай все обговоримо і все, ну, як би мовити, почнемо все з нуля. Так, друга позиція – довіряти, не довіряти. Подумайте про цю людину. Які наміри цієї людини?
Наміри. <laughs> Всім дякую, до побачення. Наміри, вона, якщо чесно, сама людина трішки, можливо, не розуміє, куди саме вона йде, вона просто інтуїтивно кудись йде. Йде туди, куди її якось зове її внутрішнє єство. От вона щось чудить, те, що їй хочеться. От причому це хочеться, отак от раз стрільнула, і людина пішла туди, раз стрільнула, людина пішла. Все одно, що вона у вас там говорить, чи ще щось, вона дуже сильно якось під імпульсами робить якусь історію. В надії, що потім будуть швидкі, бистрі результати. Тобто вона щось е, пішла в своєму такому направленні, щоб якось все крутилося, закрутилося так, як їй вигідно. І ще раз номер. Можливо, тут взагалі якийсь такий імпульсивний намір піти і доказати те, що я тут права. Е, так, якщо ви будете довіряти цій людині, король пентаклів, і все. Якщо ви не будете довіряти цій людині. Ну, ви якось, якщо ви не будете довіряти цій людині, то ви якось підете в якусь таку лінію, яка вам, м'яко кажучи, буде неприємною. От, все буде затягуватися, все буде якось не розрішуватися, все буде якось вас сильно лякати. Ви якось не будете відчувати, що хтось вам може допомогти, ви якось не будете бачити рішення цих всіх ситуацій. Ну, колісниця хорошо. Тобто тут якось в сім'ї, з близькою людиною, з підтримкою сім'ї, воно якось все вирішується. Якщо ви будете довіряти цій людині, то тут знову ж таки король пентаклів. Це може бути історія чіткого бізнесу, це може бути історія чіткої якоїсь такої структури, що в коханні, що в любові, чітких якихось намірів. Тобто тут людина свідомо зрозуміла, окей, я хочу то, я зможу це отримати, я туди піду. Тобто, можливо, це ви, можливо, це ваш цей партнер, і ви тоді разом з ним підете. І ще все ж таки. Тут просто м- хочеться все ідеально, але ідеальності не буде. Тому тут потрібно Тут якось приходять багато ресурсів, багато якоїсь такої впевненості в собі, саме через те, що в мене є мої фінанси, саме через те, що я щось можу. І ось на таких якихось конкретних правах я тут не просто пшик, я щось можу то й зробити, іде певна комунікація, яка може призвести до чогось хорошого. Отак от. Так, друга, третя позиція. Які наміри загаданої людини? Втекти. Втекти, щоб все якось змінилося без мене. Якось так воно, якось там жінка прийде, якось підкориться, або якісь такі ситуації, якось воно саме все підкориться. От я якось хочу втекти, і все. Що буде, якщо ви довіритесь цій людині в ближайший час? Ну тут я бачу, що ви просто трішки розчаруєтесь і підете самі в свою якусь таку історію. Або тут ось ця конфліктна ситуація, вона насправді може вирішитися самостійно. Тут ключовий момент йти в чіткому якомусь своєму направленні. А ну, вирішиться воно, чи як? Як ще вирішиться? Тут людина просто піде в роботу, просто вона переключається на інше, і тоді от прямо на своє, на свої фінанси, на свою стабільність. Що буде, якщо ви не будете довіряти? Ну тут якось складно не довіряти, тут якось складно не комунікувати, тут все одно будуть якісь перетинки, все одно прийдеться якось це все вирішувати. Просто чим ви якось так спокійніше будете дивитися, що ага, туди, ага, сюди, мені головне мої кордони, тим вам якось буде легше. Ну, ви все одно будете якось спілкуватися, комунікувати з цією людиною, якось вибудовувати якісь нові правила існування. Тут іде така цікава порада, от, що, ну, знаєте, комусь, можливо, буде якось хочеться в якусь таку езотерику піти, в когось попросити помолитись, якогось такого темного, цікавого. От, можливо, це комусь. Ну, тобто, можливо, тут якась відьма сидить і каже, блін, це що, мені йди до Бафомета чи що? От, можливо, навіть і так буде. Або це може бути історія про те, Що потрібно якось не через свої якісь вперті, егоцентричні якісь наміри йти, а через щось таке більш конструктивне, адекватніше і більш таке прийнятніше. От, тут, можливо, буде така історія, звернися в певну якусь таку релігію, до якихось таких порад мудрих, толкових порад звернися. Що це має бути? Групова якась робота стосовно току, толку, толку. Вам просто потрібно більше збалансувати якийсь графік комунікації з кимось. Не в такій дозі, як зараз, а просто в тій прийнятній дозі, яка буде для вас. Можливо, в деяких моментах навіть трішки закритися. Сказати, окей, давай не сьогодні. Бо в мене там інші якісь там справи. Тобто потрібно відстоювати дещо свої кордони, щоб все ж таки прийти до якогось балансу. Тому що тут якийсь іде перегиб з тим, що хтось уже занадто багато хтось собі дозволяє. Да, і тим самим якось рушить вашу стабільність. Це типу якийсь керівник, який каже, що окей, ти працюєш до шістнадцяти, але ні, типу офіційно до шістнадцяти, а по факту ви там до десяти працюєте, щось в такому роді. Тут потрібно відстоювати свої кордони. Порада. У вас все вийде. Поки що, ну, така тайна стосовно того, що прислухайтеся, ви самі зрозумієте, як вам чинити. Головне поставити ось цю ціль, що чітко я готова взяти відповідальність за те, що от раз і все. Отак от. На цьому в мене все. Ставимо лайки, підписуємось.